Життя в служінні Богу, народу, слову. Так назвали літературну виставку, яку присвятили двісті двадцятій річниці з дня народження відомого письменника, педагога, священника та діяча культури Олександра Духновича. Провели її в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Виставка присвячена ювілею Духновича. Називається вона «Життя в служінні Богу, народу і слову». Оце ж три такі аспекти його діяльності, його життя. Тому що він був священником, він створив, уклав цей молитвенник «Хліб душі». Він був педагогом, зробив буквар перший. Він був громадсько-культурним діячем, письменником, служив слову, його поезії, драматичні твори, його публіцистика, наукові роботи. Бачимо, що такий величезний спектр роботи.
Дослідники вважають, чималий вплив на діяльність та творчість Олександра Духновича мав український мовознавець та перший закарпатський академік Василь Довгович. Цьогоріч відзначають двісті сорокову річницю з його дня народження, тож на заході не оминули і цього імені.
Мені дуже хочеться, щоб наше вчительство, наша інтелігенція знала про ці особистості, вміла оцінити їх по достоїнству і обов'язково розказувала своїм учням або своїм нащадкам, тому що ми маємо відчувати оту тяглість у пам'яті, бо без тої тяглості ми не народ. А тепер, коли ми доводимо, що ми справді народ, то треба будувати свої доведення на конкретних речах. А, зокрема, це є наша наука і культура.
Олександр Духнович був відомим просвітителем і культурним діячем. Сьогодні, як ніколи, актуальна його творчість, запевнили митці, адже він боровся за слово українське і незалежне.
Це неймовірно потрібні речі, тому що нація зараз українська <clears throat> формується як політична нація. Ми, власне, маємо підсумок отих величезних змагань, які вже тривають сотні-сотні років. І зараз ми чітко бачимо, хто наші друзі, хто наші вороги. І, звичайно, такі постаті, як Олександр Духнович, дуже важливо, що вони творили оцей український світ.
Духнович був відомий своєю духовною діяльністю, тож на виставку запросили і священнослужителя, який провів святкову літургію.
Смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.